Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні буде день. У нас сьогодні все замело снігом. Ну що ж, карта дня для нас. Паж мечів, на дні колоди королева посохів. Сьогодні фігурні карти, тож будуть в нашому житті люди. Паж мечів – це дуже молода енергетика. Це наші діти, наші онуки, молоді люди до двадцяти років. Стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Також це можуть бути, так як меч – це є ясність, це розуміння, це інформація, це нові ідеї. Це ось подивіться на нього, на цього пажа. Це така внутрішня наша дитина, яка собі вигадує, що вона хоче. Такі, е, а я зараз піду зроблю, а от я хочу. То такі мрії, бажання, планування, але не факт, що воно кудись зайде далі, ніж плани, ніж мрії, тому що це дуже така перемінна енергія, ще не впевнена, але вже, вже початок ось такого зародження, можливо, якогось плану. Ну, тобто це або людина, діти, онуки, молода людина до двадцяти років в вашому житті, або, можливо, це ви, або от така енергія. Енергія планування, ясності, думок, ну, такої, тут взагалі вітер такий, такої, е, вітер, можливо, от буде розбурхувати ваші думки, ваші бажання, такі плани, я можу, я зроблю. На дні колоди королева посохів, доросла жінка, такі дуже протилежні енергії. Тут повітря, тут вогонь. Королева посохів – це доросла жінка, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Така серйозна, така жінка, можливо, вона, вона має на вас вплив, вона вас е, спонукає до чогось нового, вона вас підганяє, вона на вас тисне, вона від вас вимагає нових ідей, нових втілень, нових от чогось, чогось, дивіться, дивиться, <laughs> от, дивляться один на одного, вона в сторону пажа, паж на неї. Так, добре, добре, зараз я тобі як видам нову ідею, чи план, чи взагалі все, що ти хочеш. Ну, тобто, це королева посохів, це або жінка в вашому житті, хто вона, вже підставляєте самі, Керівник на роботі, мама, бабуся, коліжанка, ну, жінка, яка ось вимагає, наполягає, от вона так тримається серйозно за цей посох. Попробуй тільки не, не зробити то, що ти мені обіцяв. Жінка, яка вміє настояти. Або якщо це не людина в вашому житті, то, можливо, це от ваша енергія такої впевненості, амбіцій, що я можу, я зможу, я хочу. Знаєте, коли ось вогонь горить і він вас штовхає на, на втілення, на досягнення. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Місяць. Що щось невідоме відкриється, стане відомим. Знаєте, та от місяць темно, ніч, а от начебто вімкнули світло, тому що карта в позиції, що допоможе. І ще інтуїція. Місяць – це вода, це дуже інтуїтивна карта. І ось слухайте свою інтуїцію, що вона вам підкаже, підкаже сьогодні, які, куди рухатись, надасть вам ясності. Також місяць – це, можливо, це мама може бути в вашому житті, доросла жінка, мама там, чи ваша половинка. І от це, напевно, саме і є жінка з дна колоди, королева посохів. Жінка, яка скеровує, яка примушує, яка спонукає, яка, от, можливо, вона надає ясності, вона штовхає. Або, знаєте, може бути, що ви переможете свої страхи, от ваші якісь фобії, ви боялися, ви вагалися. І от паж мечів, знаєте, він такий, як дитина, він може бути безстрашний. А от я піду і зроблю, я всім доведу, що я це можу зробити. От також так місяць може працювати, коли ви зібралися з силами, зібралися з думками і все. І чому це я маю боятися? А чому це в мене не вийде? Вийде, подивіться, який він тут паж налаштований на, на досягнення, на втілення, меч догори, все, я готовий. Хто там мені сумнівається? Ну що ж, тепер подивимося, що нам буде заважати. Що нам буде заважати? Сила, ух, сила, оце, напевно, і це <laughs> королева посохів з знаку лоди, ну, бо сила, вона вогонь, сила вогонь. Сила – це коли вас примушують. Ось, бачите, недаремно тут жінка зображена, яка приборкала лева. Отак і вам буде заважати сила, тому що ви впевнені, ви знаєте, що ви хочете, ви знаєте, бо меч – це ясність, так? Це планування, це гострий розум. А тут збоку постійно хтось намагається так роби, так не роби, повчати, підганяти, заставляти. Тобто сила буде заважати сьогодні. А так як тут є двоє людей, ну, швидше за все, вам буде заважати, ну, тобто нам буде сила заважати, зовні хтось буде намагатися тиснути, примушувати, підганяти. Ну, пам'ятайте, що нам в поміч місяць, інтуїція, слухайте свою інтуїцію і будете знати, як підлаштовуватися під ситуацію. Ми заховаємо силу. Заховаємо силу. У нас сьогодні одинакова енергія, що буде допомагати старший аркан і заважати буде старший аркан. Тобто вони рівносильні. Тому немає, щоб щось переважило, залежить від вас. Що переважить? Сила, коли на вас тиснуть, чи ваша інтуїція, яка вам допоможе, ваша от безстрашність, ваш, коли ви, можливо, знаєте, якраз і ви переборете оці страхи, ті свої сумніви. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все-таки меч, все-таки на дні колоди була карта вогню, щоб день був спокійний, щоб день був цікавий, щоб ви досягли своїх цілей, планів, все, що ви собі запланували, щоб ви це втілили, отримали легко, з задоволенням. Я бажаю вам сьогодні позитиву, радості, чудового настрою на весь день. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку, мені завжди приємно, я з великим нетерпінням чекаю на, на, на ваші коментарі. Дякую, що ви ділитесь своїми враженнями, своїм настроєм. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі, па-па!